Добрий день, хлопчики та дівчата! Я веселий смайлик. Хочу пограти з вами у цікаву гру. Ти поглянь у дзеркало і всі емоції зі мною відтвори. Отже, починаємо. Радість, смуток, злість, страх, здивування. І знову радість. Немає поганих емоцій. Всі вони важливі і потрібні в нашому житті. До побачення, хлопчики та дівчата.